В Києві засяяла головна ялинка країни. Поглянути на красуню зібралися тисячі киян та гостей столиці. І цього року урочистості розширилися далеко за межі Софійського майдану. За атмосферою свята спостерігає Ганна Бока. Ганю, вечір добрий. Чи ви вже бачили живу зелену красуню? Чи бачили ви Святого Миколая? Можливо, він вам щось побажав?
Вітаю, Наталочко! Ось вона, наша красуня. Цьогоріч вона така, що хочеться бодай очима, але її з'їсти. Прямо як у моєму дитинстві бабуся вчила наряджати пряниками, цукерками, горішками, солодощами, аби увесь рік був таким. Вона надзвичайно ялинка атмосферна. Сьогодні зібралася тут неймовірна кількість людей, киян і гостей столиці. Вітати перед тим, як вийшов вітати всю країну Миколай, прийшла, відрядив президент вітати свою дружину з дітьми, всіх гостей нам на Софіївському майдані. Загалом сьогодні, коли організатори зверталися до громади, чути було, як у натовпі дуже багато було дитячих голосів. Сьогодні люди дійсно поприходили сюди з дітками, погода цьому допомагає. Ну і я прошу, будь ласка, наживо все ж таки всім подивитися, як запалювали головну ялинку країни. Важливо, що торік на Софіївському майдані було дуже тісно, тож організатори вирішили розширити територію свята між двома храмами від Софії аж до Михайлівського Золотоверхого. Сам Володимирський провулок і сьогодні, і в новорічні свята буде пішохідним, але кияни та гості міста так дуже хотіли побачити початок свята наживо, що навіть за таких умов дуже складно тут пересуватися. Але якщо ажіотаж спаде, тут можна буде пробратися і на оглядовий майданчик довкола пам'ятника Богдана Хмельницького, і на ковзанку біля княгині Ольги. А на Михайлівській площі облаштували дитячу зону з атракціонами. Організатори взагалі цьогоріч дуже подбали про батьків із дітками. Їм тут дуже багато розваг. Ну і давайте все ж таки почуємо головне вітання тих, хто не доїхав до столиці, а хоче почути вітання Миколая.
Щасливого вам Нового року! Затишку в ваших оселях і мирного неба! Я вас вітаю, любі! Будьте здорові!
Отже, ярмаркувати, святкувати, приймати подарунки і самим бути щедрими на презенти. А головне – вірити у дива. Про це зі сцени говорив сьогодні святий Миколай. А отже, так воно і буде. Тож зі святами вас, країно!
Дякую, Ганю. Ганна Бока про головну ялинку країни. Вона вже сяє, безліч люду в центрі Києва в ці хвилини. Ну а решту столиці чекає впродовж новорічних свят.